Ви думаєте, ваш диван чистий, але якщо ми вам покажемо правду: пил, бактерії, алергени та прихований бруд – усе це залишається всередині тканини, ось що ховається у вашому чистому дивані. Ми працюємо в декілька етапів. Перший – ензимний засіб, який розщеплює жир і білкові забруднення, усуваючи навіть невидимий бруд. Далі лужна хімія, яка проникає у волокна, видаляючи складні плями та глибокі забруднення. Далі кислотний ополіскувач нейтралізує залишки хімії, освіжає тканину та повертає їй м'якість. Усі засоби гіпоалергенні та безпечні. Ваша родина заслуговує на найкраще. Sweeper Clean – справжня глибока чистота. Замовляйте просто зараз.